Привіт, дівчулі! Рада вас вітати на своєму каналі. Я вже сиджу, чекаю свою першу клієнточку. У мене сьогодні за планом е, чотири клієнтки, повинно було бути три, але завтрашня е, попросила перенестись е, трішки раніше, і був варіант тільки сьогодні, бо завтра вона вже е, від'їжджає в іншу країну, тому сьогодні чотири клієнтки. Ну і взагалі я казала, що я буду брати все рівно на вихідних по чотири клієнтки. Ще треба докупити ножиць, тому що у мене не хватає, якщо два дні підряд чотири клієнтки, то у мене не хватає ножиць трошечки. А завтра у мене три клієнтки. Із-за того, що я перенесла завтрашню на сьогодні, повинно було бути дві, але у мене <laughs> дівчата вже на очікуванні, вже черга, і я запропонувала одній, і вона записалась. Тому завтра три. Я зробила новий гель. Ось цей, ну, мені здається, що вийшов ось цей трендовий колір, який називають, ну, він такий ніжно-ніжно, дуже такий блідний жовтий. Це е, називають його вершкове масло. Такий він. По-любому мої дівчатки надивляться на цей колір і захочуть його собі. Ну, я вам показувала ближче. Такий зробила. Мені здається, якщо зрівнювати, порівнювати з молочним, ну, то він якби не молочний, є такий жовтуватий відтінок. Наколотила сама, вставлю вам ті шматочки після цього відео, як я його робила. Нічого складного, бо я так подумала, зараз, я так подумала, що замовляти спеціально цей колір я не хочу, бо я не знаю, чи буде він у мене користуватись попитом. А із таких жовтих у мене тільки ось ці відтінки, три жовтих. І найблідніший ось цей, я ним вже малювала жовтий френч. І якось, ну, ну це, це не, не то. А ось цей жовтенький, непоганий такий получився. Вийшов. Тому такі справи. Буду щось вам знімати далі.
Знаєте, що хотіла сказати вам? Я знайшла мінуси а, робити самі собі манікюр. Ну, окрім часу і все таке. Е, чесно, мені було складнувато його собі робити. До речі, на лівій руці з'явились метелики. Не фокусується. Та коротше, тому що мені ось так, ну не мій це колір. Мені хотілося його давно, але це колір не мій. Я розумію, що, можливо, він виглядає гарно там на руках. Ну, я отак на нього дивлюсь, мені не подобається. Просто, не знаю. Я захотіла ось цей новий намішаний колір собі і, можливо, мигдаль. Я от виставляла фотку, що я буду в ефірі в Тіктоці на минулому тижні. Фотка стара з двадцять другого року, і там у мене мигдаль. І мені так щось захотілося його. Не знала баба клопоту називається. Але це ж треба нарощувати. Самі собі. Коротше, проще ходити до моєї Ані. Я там воду так не варю, як сама собі. Це ужас. Чого я взагалі почала робити сама собі, бо я просто скучила за цим. Я захотіла познімати якісь відео, повиходити в ефіри. Ну і коли робиш сама собі, можна зробити кожен тиждень манікюр. І щось таке. Ну, наприклад, якось цей колір. Я знала, що я його більше тижня не, не витерплю. І робити його у майстра, і потім ходити три тижні. Я ж кажу, я тиждень з ним не, не можу виходити, не, не, не то що. Тому декілька разів зроблю сама, а потім знову піду до своєї майстриньки, бо я вже не витримую. Ще я оце сиджу і думаю, сьогодні весь ранок думаю, чи замовляти мені матеріали для педикюру, там деякі мені треба, чи вже потім. Тому що я виставила прайс і на Господи, як це? Не на загальний, а на, на комплекс з обробкою і п'яток, але я не обробляю там натоптиші, все таке. Це просто така легенька шліфовочка, назвемо це так. Тому що якісь такі складні випадки, по-перше, в мене немає такого прям місця для цього, і мої клієнти це знають. По-друге, я не подолог, і я цим не займаюсь, там вросшими нігтями, ще там чимось. Тому це не до мене, я таке не знаю, не берусь, не люблю і взагалі. Але іноді така маленька, така легенька обробка п'яточок дівчатам потрібна деяким. І через те, що я відмовляла в цьому, в минулому році я трішечки е, втрачала гроші, трішечки, але все ж таки. І вирішила, що нехай буде ця послуга. Я всім, в принципі, попереджаю завжди, які послуги я роблю і не роблю в педикюрі перед тим, як дівчинка хоче записатись. Тому, в принципі, проблем з цим не буде. І до мене на педикюр, ну, у мене постійні клієнти, і на педикюр ходять такі, ну, акуратні дівчата, які роблять педикюр перед педикюром. Ну, коротше, всі ми дівчатки, да? Тому проблем з цим не буде. І от я не знаю, замовляти зараз це замовлення або замовити собі лампу ось цю безтіньову настольну. Або то, або то. Одразу два не можу. І сижу, думаю, що собі замовити. Дилема. У мене зараз буде нарощування. Це моя клієнтка постійна, але вона після Нового року робила перерву в манікюрі. І ось прийшла знову на нарощування. Верхніми формами точно робити не можу. Чесно, або я не ті форми заказала, такі, який квадрат. Наче ж анатомічні, ну такі без там, і апекс трошки є, не знаю, коротше. Такі. Наче ж такі непогана форма, але щось якось, я знаю, тут треба прибрати, пообрізати. Щось у мене руки не стоять до них. Я їх беру, приміряю на, на нігті, розумію, що, що то не то, і все. І оце так. Кожен раз. Не виходить щось у мене, не знаю. Треба вчитись. Я нарощую або на тіпси, або на нижні форми. І на те, і на те п'ятдесят на п'ятдесят. Нижні форми у мене такі самі прості, я до них привчилась, вони мені прям подобаються більше всього. І я не знаю, на що ми будемо нарощувати, я не пам'ятаю. І хочу підготувати два, три, чотири, п'ять. Хочу підготувати заздалегідь бумажні форми. Ну, щоб, щоб вже було все готово. Як я їх готую? Просто розриваю кожну.
І тепер кожну я отут розриваю, ну, по пунктиру, і вириваю. Сейчас не получилось одной рукой. Отак. Вириваю серединку. Ось цю серединку я не використовую, я її не ліплю там з цієї сторони, щоб там вона держалась. У мене нічого не зліплюється і так. Е, тепер роблю отак і оці вушка загинаю, щоб вони мені потім не мішались. І все, і в мене вже готова форма з готовим вигином таким, типу арки, і загнутими ушками. Мені залишається тільки підставити її, підрізати де потрібно, і все. Ну, і відліпити потім, склеїти. І отак я роблю всі форми. Дуже легко, серединка виймається, без ножиць, без нічого. Раніше вирізала, а на цих формах прям виривається. Отак. І отак складаю, і вони в мене чекають свого часу. Нарощування я зробила за годинку сорок. Годинник. З матеріалів сірий від Левіт, такий, не знаю, без опознавательних знаків. Колись е, просто побачила, взяла в Аврорі непоганий лак, нічим не гірший інших фірм і лаків з Китаю. І кошка від Адор така. І стемпінг, лак для стемпінгу зараз. Оп. Отакий від Саги. Бачили, що зробила? У мене зараз перерва тридцять хвилин.
У мене такий зашквар емоцій, що я ледь стримую щось нагадуючи.
Ось я швиденько зняла дві руки. Ну, лівою зняла як змогла, тут вже пилкою буду, бо я дуже боюсь повредити кутикулу, бо минулий раз фрезою заїхала собі для зняття в палець.
Я от зараз розмовляю, у мене трусяться руки. У мене просто, у мене депресія від того, що я побачила. Ну, якщо Анечка тебе так трусить, то ти можеш встати зі стола та піти.
Тим паче, в мене кутикула така, ну, зараз чутлива.
Ні, я витримаю людину, я досиджу до кінця, бо я хочу тобі ще поставити крапку, чому ти не супермама, щоб ти собі уяснила це.
Коротше, щось яким-то гелем швидко зроблю.
Тут реально треба свіжити, а не супермама плеєр.
Намагалась максимально акуратно зняти, тому що я тоді добудовувала паралельки.
Я не буду її обмежувати. Його життя ще вспіє поламати.
І щоб мінімально десь щось добудувати. Головне отут.
Я його народила на четвертий день війни.
Я оцю ступеньку бачила. Отут, і мене прям вона муляла. Оце треба добудувати.
Ой.
Я вже після третьої клієнтки обробила кутикулу, нанесла базу. Ось що це в мене тут. Нанесла базу і зняла липкий шар. Попрацюю зараз з останньою, вже все підготувала, і потім після невеличкої перерви ввечері сяду, просто покрию якимось гелем. Я вже навіть думала, яким. Або оцим, або цим, <laughs> або цим. Вибір, звісно, як завжди. Буду щось вирішувати. Бо жовтий, хотіла ось цей же ж, типу трендовий, але жовтий з того ж е, розділу для мене, що і блакитний. Ну, такий не мій трішки колір, але взагалі гарний. Більше поки що до цього склоняюсь, але не знаю. Так, і... А зараз клієнтка, ну там буде якась звичайненька корекція, так що швиденько зараз звільнюсь. Ще манікюр, звичайно, не робила собі отак в перервах між клієнтами, але, знаєте, доволі таки зручно, тому що я потім не сиджу чотири години на одному місці, а так по чуть-чуть, по чуть-чуть в перервах роблю манікюр, і ось мені залишилось тільки нанести гель, топ і все. Тим паче, в мене тут залишилось, я спиляла тільки колір, гель залишила. Тому мені так прям тонесеньким шаром гель нанести, і все буде прям... Ну, мені навіть так уже подобається, бо вони тут молочні трохи. Оце, оце вже моя рука. Ну, в общем, більше ми не експериментуємо, ніяких кольорів, окрім червоного і чорного. Все, це всі кольори. Ну, а нюди я вже різні люблю.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it Feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so
Так, а тепер проблема полягає в іншому, в тому, як вибрати колір собі для манікюра. Це дуже для мене тяжко. Три варіанти. Такий. Ага, тут кришка. Отакий. Це самозаміс мій. Я не пам'ятаю, чи я розповідала, я брала е, молочний гель, рожевий лак і петаль рожеву. І отакий колір. Вопрос. Що із цього зробити? Це два геля з Фурман. Дуже, до речі, ось ці гелі дуже класні, вони ріденькі і е, дуже класно лягають в один такий тоненький, в один, наче вони в два. Ой, ну не в один, а, коротше, в тоненький шар. Я вже запрацювалась сьогодні. Так. Я хочу зробити, щоб точно вибрати. Так, звісно, ніхто не грається, але я пограюсь. Приблизно цей гель. Хм. Хм-хм-хм. Потім оцей гель з блискітками. Багато взяла. І рожевий. Так вам там видно? Блискітка попала з пензлика.
Оцей гарно виглядає, але в житті. Я дивлюсь через екран, через телефон, він якийсь такий жовтий. Ну, він і є сам по собі такий жовтуватий. Але так, нічого так. З блискітками не хочу. Хоча хотіла, але от на нігті не хочу. То або рожевий, або взагалі молочний. Я не знаю. Ну от як тут можна вибрати, коли всі гелі настільки красиві? Ой, дівчатки, я не знаю. Мені і той, і той подобається. Пишіть потім в коментарях, <laughs> який вам з гелей сподобався. На мені. Ну і взагалі. Все, я визначилась, буде рожевий. Ось такий номер Фурман. Ну що, дівчата, я зробила собі такі ніжно-ніжно-рожеві. Звичайно, роботою своєю я не задоволена, але це краще, ніж блакитні. Це прям моє. Оце мені подобається. Так, ну що, новий день. Щось таке в мене на голові. Перша дівчинка пішла. Робили ми їй жовтий зараз. Е, жовтий. Так, я вас поставлю, бо трясуться руки так тримати. Оп. Е, жовтий це від, від з Аврори. Е, Ловіт фірма. Зараз я в Аврорі вже не бачу цієї фірми, але це один із кращих жовтих, який в мене був. Він, ну, він в мене вже давно, і коли його обирають, я знаю, що він просохне на сто п'ятдесят відсотків. Просто е, неймовірний такий, яс... не видно. Яскравий жовтий, дуже гарний і дуже класно просихає. Але, на жаль, ловіт вже немає. Ну, є, але не такі лаки, зовсім не такі. Чекаю другу клієнточку і Потім третя і відпочивати. Вчора ввечері я знімала один шматочок відео, але його потім видалила. Але думаю, все ж таки скажу. В мене з'явилась ідея зняти, зробити тиждень влогів майстра манікюру. Я бачила, що таке знімають звичайні блогери, які знімають звичайні влоги із життя. А у нейл-блогерів я, ну, особисто я такого не бачила. Можливо, щось таке і є. Це просто кожен день я знімаю весь свій робочий день, і не тільки робочий, можливо, щось із особистого ще життя. І кожен день я викладаю відео на протязі тижня. Але це буде, наприклад, от якщо брати наступний тиждень, то я працюю п'ять днів з середи до неділі. І ось ці п'ять днів знімати. Але я не знаю, чи я це витягну і працювати, і знімати, і монтувати ввечері, викладати. По-друге, я не знаю, що знімати. Ну, от в плані робота. До після, до після, до після. І все. І це все відео теж не цікаво. Розпаковки у мене не кожен день, якби замовлення. Та й з особистого, що знімати. Я після роботи просто відпочиваю вдома і все, ніде не, не ходжу, нічого такого. Тому не знаю, чи це буде цікаво. Можливо, через ці відео у мене взагалі ці охвати впадуть, упадуть в Ютубі, тому не знаю. Але я ще в роздумах, але мені дуже цікава ваша думка з приводу цього. Тому пишіть в коментарях, як вам така ідея. У мене залишився тиждень до відпустки. І от або в цей тиждень, або після відпустки вже. Ну, і знову ж таки, я ще в роздумах. Але ваші коментарі, коментарі дуже повпливають на моє рішення. Це сто відсотків. Єшлі, єшлі. І якщо що, дівчата, це в мене не чолка, не чубчик. Бо у мене вже клієнтки питають: о, ти собі чолку відрізала? Ні, це в мене просто відростають мої нові волосочки, які в мене колись повипадали. Я просто зараз страшний йожик, бо у мене відростає волосся. І от коли я так ззаді закалую його, випадають оці пряді, не тримаються, випадають і виходить щось типу чолки. Але чолку я собі відрізати не планую і не буду ніколи в житті. Бо в мене е, волоси так не укладаються, як треба.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.